Збройні сили України ведуть важкі бої за стабілізацію фронту на півдні, і про це зробило матеріал видання ей бі сі News. Російський наступ на сході та півдні України триває впродовж усього дві тисячі двадцять п'ятого року. Більша частина бойових дій за останні дванадцять місяців зосереджена на зруйнованих містах у східній частині Донеччини та північно-східній частині Харківської області. Як пише ей бі сі News, у вересні російські окупанти почали досить швидке просування по сільських місцевостях на схід від Запоріжжя, просунувшись до десяти кілометрів, адже підрозділи тероборони, які тримали цю територію впродовж років, не витримали раптового та інтенсивного наступу російських терористів. Серед українських підрозділів, які були розгорнуті на цьому напрямку для стримування, був двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк, який раніше відбивав російські атаки на Сумщині. Ситуація там залишається складною, ми намагаємося її стабілізувати. Помилково вважати, що вона на сто відсотків стабільна, підкреслив майор Олег Ширяєв з двісті двадцять п'ятого згаданого полку в телефонній розмові з журналістами ей бі сі News. Як зазначає видання, Кремль хоче використовувати поступове захоплення нових територій, аби впливати на мирні переговори. Простір для свободи прийняття рішень звужується в міру втрати територій, заявляв у листопаді ще один кремлівський виродок, речник Путіна Пєсков. Водночас згаданий майор Ширяєв відзначив, що в окопах, траншеях та лісосмугах вздовж лінії зіткнення підрозділ зосереджений на тому, щоб, на жаль, вижити. Особисто я скептично ставлюся до будь-яких мирних переговорів, сказав військовий. Навіть якщо буде підписано якусь угоду, Росія не перестане існувати і не перестане бути нашим ворогом, а будь-яка угода, вважає військовослужбовець, дасть Росії час для перегрупування. Що буде далі, маємо очікувати нового нападу. Жодні гарантії, які може дати Росія, не можуть вважатися справжніми гарантіями, сказав військовий. Відомо, що наразі російський наступ у Запорізькій області, як ми знаємо, і багато про це говорили в етерах, зосереджений в районі Гуляйполя, де до війни проживало близько двадцяти тисяч людей. Голова міської військової адміністрації повідомляв, що на початку, на початку цього місяця у майже дощенту зруйнованому населеному пункті залишилося близько ста п'ятдесяти цивільних осіб. Українські офіційні особи повідомили, що на полях навколо міста зе ес у вдалося зупинити наступ русні. За словами е, згаданого майора Ширяєва, його підрозділ потребує часу, аби адаптуватися до нового поля бою та знесилити ворога. Противник, додає військовий, посилив свою безпілотну авіацію і завдяки цьому контролює зони доступу до лінії зіткнення або ж намагається їх контролювати. Ну і, власне, є все ж таки і приємні новини з гарячих точок.
Зокрема, з Куп'янська. Це я спеціально говорю на манер російських мерзотних виродків, які спеціально міняють наголоси у багатьох словах. Подивіться будь-якого російського подонка, вибачте за російську дипломатичну мову, який носить українське прізвище. В левовій частці там будуть викривлені наголоси спеціально, щоб дистанціюватися від України і принизити українське походження. Так і тут, як говорив <laughs> російський лисий вурдалак, Куп'янськ почти-то захвачен, уже й доложили йому, але ні. Наші військові стабілізували там ситуацію, про це повідомляють, і рашистів там, ну так би мовити, відправили до побратимів, до тих, про яких часто пише у звітах своїх Генштаб. І Андрій Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації, коротенько відзвітувався про ситуацію у гарячій точці на Харківщині, власне, в Куп'янську. Що сказав? Давайте слухати.
Друзі, вітаю вас. Куп'янськ зачищений від росіян, це визнають самі росіяни. Воєнкори Р Ф визнають, що вони програли бій за Куп'янськ, і що Путін фактично, Герасимов і Білоусов брешуть про контроль Куп'янська. Сили оборони України контролюють Куп'янськ, Сили оборони України зачистили Куп'янськ і продовжують зачищати від тих залишків, які можуть там лишатися, але це повний контроль Куп'янська за силами оборони. А Путін розказував по доповідях Герасимова і Білоусова, що Росія його контролює, і низка його пропагандистів брехали. І просто виглядають на західну аудиторію, в тому числі росіяни, дуже слабко тепер. От, Сили оборони продовжують рух вибиття ворога там. І це значна перемога. Друзі, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал. Слава Україні! Переможемо всі!
Героям слава! І, власне, поки ми слухали спікера, ще трошечки почервоніло на карті повітряних тривог, зокрема, засвітився червоним безпосередньо Миколаївський район на Миколаївщині, а також під загрозою артобстрілу опинилися Марганецька та Нікопольська тергромади. Це незмінно Нікопольський район Дніпропетровщини, бо рашисти дуже близько і регулярно обстрілюють з артилерії прилеглі населені пункти. Натомість українці регулярно стріляють, звісно ж, не по цивільним, а по руснявій техніці та по скупченню поголів'я. Вражають як перше, так і друге. Нині повідомляється, що українські десантники уразили ворожу самохідну артилерійську установку «Гвоздика». Якраз про, про артилерію щойно говорили. Сталося це у Курській області Російської терористичної федерації. Кадри бачите на своїх екранах від наших захисників. Ворожа техніка була розміщена в районі населеного пункту Кульбаки за сім кілометрів від кордону з Україною.
Противник із цього залізяча обстрілював прикордоння Сумщини. Оператори дронів сімдесят восьмої окремої десантно-штурмової бригади уразили САУ «Гвоздика» і про це повідомили у Фейсбуці. Противник використовував її, як я вже сказав, для удару по Сумщині. Тож десантники виявили артсистему засобами повітряної розвідки. Після цього відпрацювали по ній на ураження. Українські десантники нагадують, що послідовно знищують ворога на північно-слобожанському напрямку, позбавляючи його не тільки живої сили, але й техніки, а відтак можливостей для ведення бойових дій. Ну і так само українці, як то кажуть, не сплять, щоб не спали росіяни, адже росіяни хочуть, щоб не спали українці. Тому щоночі до біса залізяча летить в бік України, але й чимало подарунків летить в бік російських терористів. І нині знову там, так би мовити, зчинився гвалт, говорили, принаймні офіційні, так звані офіційні російські особи повідомляли про сто сорок один дрон, який начебто з України летів на Росію. Під атакою була навіть Москва. Зокрема, в порту Темрюка у Краснодарському краї сталося займання двох резервуарів з пальним, начебто через атаку дронів. Найбільше безпілотників начебто зафіксовані і знешкоджені, звісно ж, в Росії все знешкоджене, тут ми можемо навіть не сумніватися, ми ж віримо російському Міноборони, над Брянською області Росії. Ще дванадцять над Тульською, одинадцять над Калузькою, дев'ять над Московським регіоном, вісім над Адигеєю та сім над Краснодарським краєм. По шість безпілотників начебто збили над Ростовською областю та окупованим Кримом, а ще трошки менше літало над Білгородською, Воронезькою, Курською, Волгоградською, а також над акваторією Азовського моря. Порт у Темрюку був начебто теж під ударами українських безпілотників, зайнялися резервуари з нафтопродуктами. Пожежа начебто охопила близько двох тисяч квадратних метрів. А мер російської столиці Сергій Собянін заявив, що в ніч на двадцять п'яте грудня нібито були знищені вісім дронів, які хотіли так звану негумову атакувати. Ну, чи були вони, чи були вони знищені, як завжди там брехня на брехні, але ж дещо підтверджує наш Генштаб, дещо ні. Якщо летіло хоч один дрон, хоч один дрон там летів, то й добре і прекрасно. Рашисти мають відчувати війну на собі, бо вони живляться від неї енергією. Хай енергія буде неподалік, зокрема від пожеж просто за вікнами, так як бачать українці.